Героям слава, доброї ночі. Доброї ночі, шановні наші самі-самі сильні, самі класні захисники. Я зараз звертаюсь до командирів, чиє звернення я побачила, відеозвернення щойно в Ютубі. Командири десантно-штурмових, здається, вибачте, якщо помилюсь, це не колір волосся, то здається ознаки, що другий день, тобто другу добу на ногах. Тому я звертаюся до командирів десантно-штурмових дивізіонів, батальйонів окремої 80-ї, вибачте, якщо неправильно скажу, десантної бригади Галицької, правильно? Я дуже далека від цього, хоча я маю звання, я офіцер запасу і я молодший лейтенант, лікар загальної практики наземних військ, але то було в університеті, я в запасі і дуже-дуже мало з того, що лишилося практики. Але зараз не про це. Я хочу сказати, що ви для нас герої. Ви для нас самі найкращі були і будете, і всі нормальні українці усвідомлюють, дякують і моляться за вас. І дякують. І я от в тому числі зараз не сплю тільки заради наших хлопців, які на Херсонському напрямку. І зараз третя година ночі, і я готую ці салатики, консервую їм. Це такий малесенький-малесенький внесок в те, що роблять вони разом з вами. Що я хочу сказати, ну, не замість, звичайно, що нашої влади, тому що, ну, по-перше, у нас влади немає, і я зараз не закликаю ні до яких там рухів чи, боже борони, не знаю, там заколотів чи переколотів. Я просто констатую факт, тому що Зеленський це особа, яка, ну, я не хочу зараз переходити допустимі мені межі, але я таки скажу, дай Боже, почує мене пан Зеленський. Пан Зеленський, ви розумієте, що до вас звертаються Геракли, ви Ліліпут. Тобто маленький-маленький Ліліпут. Він навряд чи, звичайно, що почує Геракли. І навряд чи малесенький-малесенький почує велике. Тобто не високе, здорове, а велике. Це про велике говорить, розумієте? Це говориться про керівництво, це говориться про стратегію ведення військової спецоперації і так далі. Ви розумієте, що ви позвільняли всіх класних, починаючи від Залужного, Господи, нашого самого справжнього, крутого, єдиного головнокомандувача, котрого ми сприймали, Збройних сил України. До речі, коли Залужний робив відеозвернення, позаду нього, ой, навіть муха в кадр хоче попасти, додати щось важливе. Так от, Залужний, в нього завжди ззаду, позаду нього був бюст Бандери. А у вас? Ви що говорили? Що особисто у вас ніякого нема ставлення особистого до Бандери. Це жах, жах жахливий, тому що я буквально пару хвилин назад подивилася вперше в житті пару хвилин нарізок вашого тут дебільного серіалу «Слуга». Я все зрозуміла.
От я просто зараз звертаюся до тих українців, які сиділи, чекали серію за серією, лупали його. Ви реально не бачили, що там написано? Там же чітко, чітко просто було написано про те, що буде війна, про повномасштабне вторгнення Росії, про те, що Росія бомбить українське мирне населення. Зараз я скрін не додам. Про те, що навіть літера З, оця, яка була наклеєна на танках, на БТРах в день повномасштабного вторгнення, навіть там є ця літера Z. Ви можете уявити, наскільки це страшно і цинічно? Те чмо, яке фінансувало цей проект, цей серіал, оце прорашистське, до речі, російське чмо, а потім заробляло на українцях, на електроенергії, здається, якщо не помиляюсь. Ви розумієте, до якого дна ми опустилися? Отим всім «какая разница» або просто поміняти паспорт. Слухайте, шановні мої, ви розумієте? От дивіться, коли я один єдиний раз, слава Господу Богу, була в Москві, то на Київському вокзалі, коли відкрила рота, мене ті люди заспокоювали, ну, тобто просто я спілкувалася. І говорила: «Вікочка, Вікочка, не говори на українському». Я говорю: «Чого?» «Потому що тебе пов'яжуть, тебе менти пов'яжуть». Тобто, коли вони <laughs> приїжджають в Київ, то це норм. Коли вищать, понабухали п'янющі ці кацапня, це нормально. Коли вони чують українську мову, то все, вони просто пов'яжуть, бо ти українець. А щоб я, уявіть, зайшла в аптеку якусь чи в магазин, і так як у нас завжди було до війни, та й зараз того вистачає. У нас персонал переходить на мову клієнта. Тобто, до тебе звертаються на російській, ти відповідаєш на російській. Та пішли ви нах всі, абсолютно. Я писала петицію про те, що була заборона в'їзду всім, хто має паспорт Рашелендії, ці рашистів, або з Бульболендії, картопляних цих дідів, блін, і матрьошок. Боже борони, щоб був в'їзд в Україну. Звичайно, що мою петицію ніхто не публікував. Звичайно, що мене постійно блочать. Мене серце пече і болить зараз за цих хлопців. Я подивилася на них, це стоять справжні захисники. Це, Господи, ну, це справжні чоловіки. Це не те чувидло, яке стоїть біля влади, або не те чувидло, яке вчора мені видало постанову суду, розумієте? Одне в'їхало в мене, створило штучне підставне ДТП, а друге мені каже, що немає ні відео, нічого, ніяких доказів. Але, коротше, я так вирішив, що напевно, що ти порушила пункт 10.1. Вибачте, то ні до, ну, якби, я не приплітаю, але я просто порівнюю. І знаєте, що тому судді відповіла? Щоб він взяв одну руку і перевірив, чи вони в нього наявні, оті от ознаки носія XY хромосоми. Тому що, вибачте, мене гидко від того, що наші хлопці справжні, наша еліта, наш цвіт нації гине в котлах. Гине, тому що якесь чмо карлоподібне з дефіцитом йоду і соматотропного гормону, воно вирішило створити геноцид разом на чолі з рашистами. От скажіть, будь ласка, мені так цікаво, от дивіться, Зеленський, господи, вже на ви гидко звертатися.
Ви говорили, що будуть виплати киянам і так далі. Окей, ми приїхали з Києва, не треба нам ті виплати, у мене інше питання. Коли я приїжджаю час від часу до Києва, мешкаємо в Печерському районі, будівлі ростуть і ростуть, будується все ок. Забудовник, наприклад, Теран Тауерс, так, або Печерський Глибок, вони не хвилюються. <laughs> Ніяк не хвилюються, що може прилетіти ракета або дрон. От скажіть, будь ласка, прилетить воно десь там, то там, по схемі, в якусь Сталінку або, напевно, Хрущовку, ну ніяк не туди, де забашляли. Скажіть, будь ласка, яким таким чином ви могли під час війни, статус якої ви не оголосили, тобто в нас навіть війни немає, у нас ос, пос, пос, хост, я не знаю, це ж бред. Просто-напросто під час війни повномасштабної взяти і в столиці країни, яка перебуває в стані війни, зробити статус, як ви там Київ, здається, з квітня 22 року ви ввели перелік міст Київ, які не будуть в статусі, ну, де ведуться бойові дії, чи, о господи, тут коти мене атакують, <laughs> де велись або будуть вестись бойові дії. Тобто ви розумієте, що ви творите? І чого? Як ви думаєте, чому народу не розповідаєте українцям? Тому що треба було вести будівництво, так? Щоб забудовники, певно, нормально забашляли. А ви, напевно, гарантували тим забудовникам, що жодна ракета, шахед не впаде на їхню новобудову. Це гидко. Гидко, гидко. Тому що є в хлопців ідея, тому що, от знаєте, виховати справжнього українця, також, що пішов на фронт, от як хлопці, які звертаються зараз до вас, це дуже-дуже тяжко. І, вибачте мене, ви в чолі держави, чи не знаю, чи як представник того чола, волосини того чола, ви ніякого права не маєте приходити в двір і вимагати когось кудись піти. Тому що мати народжувала сама. Ви в роддомі не платили в пологовому, в садочку ви не платили, не допомагали ростити, не допомагали виховувати, не допомагали навчати, не допомагали нічого. Тому, шановні, долг вам мають віддати поліція, СБУшники, ТЦКшники, судді, тупорилі судді, вибачте мене, ну я не говорю зараз за всіх, але ті, які розуміють, що вони не відповідають за свої вироки. Це ж жах. Як почитати законодавство, то у нас, виявляється, суд також недоторканний. І лише з рішення Верховної Ради України може суддя якимось чином там понести відповідальність. Це що таке? Ви думаєте, що ви бога Аполлони? Зеленський, ау, а команда твоя? Ти ж казав, за 2 дні, за 2 дні війну закінчишся. Де ті 2 дні? А команда яка прекрасна. О Боже, Медведчук, певно, то, я не знаю, треба було окуляри якісь круті купити, щоб побачити, що в полі зору з'явився прорашистський Медведчук. То його не було видно. Взагалі кум Путіна, який давним-давно здох, ну то неважливо. От, до речі, <laughs> насчет Путіна, який здох, ще пару слів, все, тому що Краще виспатися і завтра змістовно, чітко, лаконічно записати звернення. Зараз я всім серцем просто хотіла хлопцям відповісти, бо мене просто боліло і пекло. По-перше, після їхнього відеозвернення, а по-друге, після того, як я побачила, що наших хлопців розстріляли в Авдіївці. І, розумієте, це так гидко, тому що, по-перше, якого хрена це бидло рашистське сидить, жере в полоні, товсті задниці повідгодовували. Це що за яка конвенція? Це які такі правила? Це дебілізм, це ненормально, це геноцид. Це геноцид, зеля вонючий, це геноцид. Тому що це чмо прорашистське, ці кацап'йо вонюче, якщо воно прийшло на нашу землю, то воно, падло, має їсти один кусочок хліба і стаканчик води і пахать, рить отам нашим хлопцям окопи, а не сидіть, блін, з товстим задом відгодованим, що сало на три пальці, як на свині, і щось там варнягать, інтерв'ю давати. А наші хлопці приїхають голі, боже, одні кістки і шкура, без внутрішніх органів, зеля. Господи, скажи, як так можна? Які такі взагалі гроші можуть так сильно спокусити, щоб потім отак от смердіти все життя? Колись батько сказав в інтерв'ю, що пишається тобою. Господи, Господи, батько Бандеру виховав шестеро дітей націоналістами. А ти хто? Ви русскоговорящее населення. Скажи, будь ласка, як казав Богдан Хмельницький, де закінчується держава? Там, де закінчується мова. А ти в серіалі, вибачте, ви, пан президент, в серіалі 95 чи це який там квартал, Голобородько, чи як він там те називався? Слуга народу, коротше, вибачте, на таку туфту не дивилась. Навіть там по-російськи варнягали, навіть там в серіалі, у нас же була на що розрахована електорат, і у нас яка була категорія для просмотра? Русскоязычная, это вот этот Лугандония, Донбасс. А чому? От поясніть чому? Тому що там є цінні метали, правильно? Покажіть фоточку з газети The Economist чи журнала. Покажіть, що там за ребуси. Там чітко в ребусах зазначено, що літій, нікель, забула там який ще метал. Це те, що цікавить всіх на східних теренах, частинах нашої країни. Крапка. Народ там нема. Там мозгов абсолютно нема. Там повністю навіть нема про що говорити. Тому нешановний мною, не буду говорити навіть те слово президент, бо то ви не президент. Ви страшна людина, брехлива людина, яка зрадила всю Україну, зрадила. Ви знаєте, можливо, що хтось над вами там чи з вами сміявся, було дотепно, круто і кумедно, а зараз гидко, гидно, тошно.
Сильно тошно. І тяжко, тяжко боляче, тому що стільки хлопців, як нас загинуло, скільки разів, як я виїжджаючи, і в мене ноги зводить, я не можу їхати, в мене колеса, коли по цих квіточках їдуть, я відчуваю цей біль страшнючий, ці бідні матері. Господи, а заради чого, скажи? А потрібно так чесно вийти і сказати: дорогі матері, ваші діти помирають заради того, що я хочу бабла накосити, просто косю бабло. І мені по барабану, по барабану, хто що скаже. А саме головне правда. Якщо кожна людина, вибачте мене, вийде і скаже правду, нас дуже багато, дуже багато. Поліції жменька, да, хто там, ТЦКшників жменька. Про владу я взагалі мовчу, про цих, господи Боже, нівеляшок жирних. До речі, Зеля, як насчет мобілізації депутатів? От ви колись говорили, що як же ж так, вони ж там роботу роблять, вони ж ведуть, коротше, всі свої засідання ці своїми жирними задницями. А як же ж так зняти лікаря-хірурга, наприклад, на війну з того сього? А як же ж так комбайнера зняти? Чи сантехніка? Повірте мені, вони набагато важливіші в своїй сфері діяльності, чим ваші товстозаді депутати. До речі, якщо взяти кожного в карманчику потрусить, можна натрусити не на один F-16 і не тільки. Єрмака взяти, мого найулюбленішого рашистика Єрмака, Сирський, Зеленський, да. А Тищенко, красава, Боже, Медведчук, ну команда Бубочка, Бубочка, як вам не соромно. А саме головне, ви реально думаєте, що всі тупорилі? Чи ви думаєте, ніхто не догнав 15 лютого 22 року, коли партія ОПЗЖ звалила з України, що треба валитися, вибачте мене, тікати з Києва, що буде війна? Ви думаєте, всі дурні? Ах, позоріще. А саме головне, ви розумієте, що ви не подумали про майбутнє. Ви таку страшну карму на майбутнє, як каже доня моя, замутили. Страшнючу карму. Брехуна, вигнанця, нелегітимного, до речі, президента, самого-самого позорного телепузика, який був в історії України. Ну, навіть вас, ні, вас тоді не було і не буде. Тому що історія має бути справедлива. А скажи, будь ласка, Зеля, як так, коли повномасштабна війна, взяти та дітей змусити ходити до школи офлайн обов'язково, коли ведуться такі активні бойові дії? Бо чого? Бо ти знаєш чого. А як же ж так в Ахмедіті? Поясніть, окей, відкинемо це. Ще пару запитань. На прикладі візьмемо Ізраїль, так? Штати, <laughs> наші дорогі партнери, наш, господи милостивий, ідіот Байден із своїми, коротше, макаками, які стрибають. Хто там був? Здається, був Обама, так? Коли у нас почалась в 2014 році війна. Так от, Обама, а цей був маразматик віце-президентом. Так вони ж і оком не кліпнули, щоб нам допомогти або зупинити. Вони ж тільки за, вони були в курсі цієї всієї справи. До речі, якщо захотіли б, наприклад, да, як в Ізраїлі, швидесенько допомогли ліквідувати їхніх керівників терористичних угрупувань, правильно? Цих, господи Боже, хуситів. І там видно, коли беруться в полон, що то полонені, а в нас гидко, бридко і не по-справжньому. Плюс до цього всього нам Штати не дозволяють, нам Штати, та пошліть нахуй ті Штати. Що значить Штати не дозволяють, якщо в нас люди помирають? Боже, якийсь бред тупорилий, просто тупорилий бред. Штати не дозволяють. А скажіть, будь ласка, чого не дозволяють Штати? А напевно, що Штати нас тримають за лайно. Якщо ви ще не розуміли, якщо ви хочете в НАТО і так далі, то подумайте, що Штати тримають Україну за шматок лайна. Отак от. Тому що ті країни, які вони мають захищати, вони за пару днів і все, війна закінчилась, і ніхто в нас не гинув. Зараз у нас чомусь не озвучується, скільки в нас окупації нових територій, скільки котлів буде. Господи милостивий. Як можна було, скажи мені, от, особа не знаю якого роду і статі, звільнити Залужного і поставити оце чувидло? А? Ганьба. Страшна ганьба. Ганьба від усього імені українського, єврейського народу і не тільки ганьба. Фу, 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 фу. Ви знаєте, я вам скільки віршів написала, таких непристойних, таких справжніх, чесних, таких емоційних. І даже от просто тошно читати, тому що хочеться випити метоклопрамід від рвоти і все. Наскільки гидко навіть думати про вас, тому що ви зробили купу, купу горя. Здоровенну, страшну купу горя. Ми після 25 листопада, коли поїхали в Київ, у мене старша дитина отримала після 6 годин перебування під обстрілами 6-годинними панічні атаки, які лікую я самостійно. Не держава, держава не допомагає, ні. Бо мені чоловік був запитав, чи допоможе держава лікувати отакі от захворювання. Ні, <laughs> держава допомагає тільки вбити, а не лікувати. А молодша донька, в неї вторинна набута вада серця. І скажіть, чого? Бо дяді Зєлі треба косить бабло. Але слава Господу Богу, що його час закінчується, і він скоро помахає лаптем, і ніколи в житті не буде бажаним гостем. Ну, майже як Яник. Позорище, позорище, Господи, завжди російськомовне, завжди якесь чмо воняюче, яке два слова зв'язати не може. Господи, як же це гидко, не знати власної мови, не вміти нічого. Жах, а брехати. Мене, бачите, вже 18 хвилин говорю не по темі, а в мене серце зжимається за хлопців, як я почула їхнє звернення. І так мені хочеться, щоб вони побачили результат свого звернення. Тому що буквально тиждень назад я мала розмову з подружкою, і в неї пропав чоловік.
пропав чоловік на Донецькому напрямку. І, значить, вона розповідає, що буквально за пару днів до цього змінили командира. Із класного командира, з яким пройшли вже скільки років, замінили на якесь чмо, яке за гроші відпускає додому. А за гроші, ви ж знаєте, скільки стоїть рожок до зброї стрілецької. Хочеш їсти – плати. Хочеш тебе винести з поля бою – плати. Хочеш додому – плати відпустку, будь ласка. Хочеш не йти на передок – плати. Це що взагалі таке? Господи, який це страшний жах. Мало того, мені хрещена моя розповіла, це все з Черкас, реальні люди, можна перевірити, я прізвище не буду називати. Після страшного запеклого бою хлопець троє суток був з культяпками, відірвані ноги, прив'язані тряпочками із рубашки, із сорочки. Коли його знайшли, то що? Його ще зробили дезертиром. Ідіоти. А ви знаєте, скільки хлопців ми підвозили, скільки ми їздили по Блаблакару, і вони розповідали одне й те саме, що отримати посвідчення учасника бойових дій дуже тяжко. А отримати якісь льготи, а доказати, що ти тут був. Надо на місце визвати швидку, поліцію, там ще якісь служби, дебілізм. А ще саме страшне, що у нас немає війни. Під час того, як убивають, гвалтують наших дітей, жінок, гинуть наші хлопці, у нас немає війни. А чого? А відповідь одна, бо в нас Зеленський ніяк не нажереться. Ну, тако видато на кошарні харчі дуже дорого коштує, так? Господи милостивий, дай Боже кожному по заслузі. Я хочу, щоб хлопці, які записали відеозвернення, командири, оці справжні, справжнючі козаки. О, Господи Боже, не шур, ти мене налякав. Це котик. Долучається до побажань. Хочу, щоб вони дійсно почуті були і щоб ви, пане президенте, ладно ж таки будь, почули хлопців і виконали їхні прохання, тому що або сказали чесно, як приїхали, прийшли напередок і сказали: шановні, я займаюся геноцидом народу. До мене не чіпались, не запитати, ні трогать, ні нічого не робить, ні не сповіщать, ні писати, ні прохать, бо я є хто? Нацик, виходить, правильно? Як нас там обзивають кацапи. Отак от, шановний. Страшний, страшний, шановний президент. Я вам хочу сказати, що ваші 73% бабульок просто обкакані, вибачте мене. Вони такі засмучені, боже, такі засмучені. Коли перед виборами я говорила: боже, борони, ви що, не здумайте. І от нас там сусідка сказала: да нет, Викочка, это же вот это газ будет копейки стоить. Да вот это вот как Зеленский придет. Я говорю: боже, що ти не шур робиш, ти ногу сейчас покусаєш. І коли вже ви прийшли до влади, ті ж самі бабульки там сиділи, ридали і говорили: хто ж знав, хто ж знав, Господи милостивий. Ну, я розумію, що до ціноутворення газу там ви особо не маєте відношення, але Господи милостивий, ганьба. Це, напевно, що найкраще слово, яке можна вам саме чемне сказати. Хлопцям шана, повага, хлопцям дякую, низький уклін. Хлопці, ви круті, ви самі справжні, ви наші герої, розумієте, ви мощь просто. От уявіть, я ставала на облік в військкоматі з 2009 року по 2024, розумієте? Скільки? 19, так це 10, 15 років. Я стала на облік, я писала листи, я ставала на облік, я не могла знайти свою справу, аж знайшли мою справу не в Солом'янському військкоматі, де дають присягу лікарі, а в Шевченківському. Лікарі Київ, Богомольці. Вуз. Так от, я ледве знайшла, і знаєте, що мені сказали? На що тобі? Бабам там не місце. Я мовчечки взяла свою справу, зробила запит по місцю прописки в наше ЖК. Нові Теремки змінило по місцю прописки, змінився район із Києво-Святошинського на Фастівський тепер. І попросила, будь ласка, поставити мене на облік. Ви не повірите, поставили Хмелевську. А Хмелевською я була до заміжжя в 2010 році. Зараз я, так, не стрибай на мене, зараз я чітко прошу, щоб виправили мої прізвища. От вчора була в поліції, а мені говорять, що ні Хмелевської, ні Сім'янистої по базах, по базах Міністерства оборони немає. Отак от. Тому, що тут скажеш? Як каже мій батько, не буду повторяти, я не вважаю страну дураком, але наполовинку трохи є. Жах жахливий. І ніхто так не воює, не веде війну. Ніякий ви не Уінстон Черчилль, тому що можна любому, вибачте, обдовбатися і потолкати речі там. Тому що коли мозок активується, мозкова діяльність з прийманням будь-яких стимуляцій ЦНС, то може будь-який стати Черчиллем на пару годин. Вибачте, якщо я заділа вашу самооцінку, але ви колись нашу дуже сильно задівали на Тимошенка, коли заходили в аптеку. Пам'ятаєте, як ви обзивали дівчат, провізорів, фармацевтів? Аптека Віталюкс. От. Ви ж до нас зверталися не по батькові, чи, боже борони, по імені. Ви ж, ей, ти, а. Така от, видно одразу, людина вихована. Тому, шановний батько Зеленського, позорище. Видно, що ви не займалися дитиною. І ви, пан Зеленський, ганьба вам страшна. Тому послухайте, будь ласка, хлопців, що вони вам сказали. Хоча б один єдиний раз вхиліть голову і зробіть, що вони просять. Не позорте далі. Далі, ненавиджу російську мову. Далі, нашу країну, я вас благаю, не позорте. І так всі все розуміють. Всі все розуміють, тому що Боже мой, мене ж скоро переляк буде від котів. Господи, ляля. І результат того, як з нами спілкуються західні партнери, як вони спілкуються з іншими країнами, які в стані війни. Це такий, знаєте, лакмусовий папірець, на якому написано лайно, але не Україна, а президент нашої держави. Тому, вибачте, інших слів нема. Хлопців дуже шкода, тому що люди, які реально професіонали, ті люди, які, ну, я не знаю, що перед вами просто обнімати вас, кланятися і дякувати, я не знаю. Ви просто їх списуєте. І ой. Сьогодні я запишу з фактами, законодавством і посиланням відео звернення до нашого нешанованого і не пана, і не президента. Отак от. Тому так, всім гарного дня. Боже, бережи наших захисників, сил вам, здоров'я і все найкраще.